Центр міста, його мешканців та гостей завжди притягує наче магніт. У середмісті Косова чимало туристичних принад. Однак дитячих розваг тут досі не було. Виправити ситуацію вирішили депутати-регіонали, тож виділили левову частку коштів на дитячий майданчик у самісінькому центрі поруч із адмінбудівлею.
У нас це було в передвиборчій програмі в обласної організації партії регіонів. Це було збудуємо писанкове Прикарпаття. А в Косові у нас районна організація була «Зробимо Косівщину перлиною Карпат». І одним з пунктів нашої передвиборчої програми якраз було будівництво дитячих майданчиків.
До ініціативи партійців приєдналося чимало молодих місцевих родин. Косівчани допомогли і грошовими внесками, і матеріалами. Більшість добровольців, котрі приймали участь у спорудженні дитячої розваги, завітали на її урочисте відкриття. Окрім наповнення самого майданчика, яке найбільше потішило малюків, гостей приємно вразив його стиль загалом. Камінь, дерево та елементи творчості ковалів – ось чим оздобили художню огорожу, лавочки та ліхтарі. Майданчик добре освітлюватиметься навіть у сутінках. Аби запобігти хуліганству, невдовзі тут встановлять ще й камеру спостереження.
Люди приходять відпочивати, де заходять в кафе посидіти, нема де дітлахам дітися. Ми хотіли зробити це дарунок Косову все ж таки на 20-ту річницю Дня Незалежності, бо, як на мене, це найважливіше свято і всі дарунки повинні бути якраз нашій молоді державі. І ми робили це для своїх, для косівчан.
Нещодавно осередок дитячих розваг «Майданчик мрій» регіонали відкрили у Рожнятові. До кінця року, пообіцяв народний депутат Василь Чуднов, прикарпатських дітлахів очікують ще близько 5 подібних презентів.